Як виростити перчик? Ну, по-перше, його треба любити.
14 видів перцю з усього світу вирощує маленька ферма на Вінниччині.
Мої підписники вмовили мене відправити їм перець поштою. Це був практично ультиматум.
Через Інстаграм вони запросто продали вже понад 4 тонни перцю. Ну, як запросто?
Ці маленькі підприємці – це трошки раби.
Саме тут, у селі Клекотина, народився бренд «Кучерява фермерка». І поле – це лише початок.
Село – це дніще. Можна такі слова <laughs> говорити.
Бо великі можливості є не лише у великих містах. Знайомтеся із засновницею.
Мене звати Катя Олійник, я засновниця кучерявої фермерки, і ми вирощуємо перці. Ми почали задумуватись про те, що треба мати гроші <laughs> десь в районі зими 19-го року. Тоді в мене були запаси $700 в кармані, які треба було якось за них вижити, бажано примножити. Варіанти в селі – це земля. Непоганий варіант. Вже тоді я зрозуміла, що моя доля в селі і треба якось щось з цього всього робити. Хоча досі це все не було дуже стабільно, це було так розмитими мазками. $700 було у мене запасу, ми закупили насіння, потім побудували теплицю батьків за батьківський рахунок, бо на то вже гроші закінчились. По суті, сезон ми почали чисто з насіння, не знаючи, чи вистачить нам в сезон грошей для того, щоб задобрити перець, для того, щоб захистити перець. Це було так наосліп і не знаючи, що буде далі. Посіяли перчик, одразу почали з якісного насіння, одразу взяли інтенсивну технологію вирощування і одразу взялись за органічні методи захисту і підгодівлі перцю. Це дорого, це важко. І нам, як то кажуть, пощастило. Старші овочівники казали, що ми вибрали просто ідеальний рік, щоб почати, бо тоді було супер сухо, а сухо – це мінімум грибків на полі, і супер довгий був період сезону. Зима прийшла дуже пізно до нас, і того ми зібрали дуже гарний великий урожай. І якби той рік щось з цього всього не зійшлося в пазл, то певно, що би кучерявої фермерки не було. Я працювала в школі в місті, де я навчалася, це невелике містечко біля Києва, Переяслав. Тоді він був Переяслав-Хмельницький. За 9 років життя в школі, от поки я навчалась, далі працювала, я зрозуміла, що місто – це не моє. Хоч з дитинства я мала дуже велику впевненість в тому, що село – це дніще. Можна такі слова <laughs> говорити? Не знаю. По приїзді сюди, це мало бути кількамісяцева така невеликий привал в батьків моїх, ми пішли гуляти ось цією стороною річки. Сіли ми ось якраз під тою посадочкою, дістали сало, запалили вогонь.
Гуляючи там під лісом, ми вирішили, що треба шукати будинок тут. Говорили продати його, і після того я просто не змогла покинути ці краєвиди. Та почалося все з того, що я посіяла перець. Тоді в мене було 400 чоловік-підписників, це в основному були мої діти. Я була класним керівником, мала десь 1500 студентів, учнів в школі, бо в двох школах працювала. Я показувала, як рву перець, їду на місцевий ринок продавати. План був саме такий: виростити перець, продати на місцевих ринках або здати на якийсь завод по заморозці. І тоді люди попросили мене відправити їм перчик поштою. Я не думала, що хтось хоче, ну хто овочі буде купляти, відправляючи новою поштою. Кожен перчик зараз я огортаю в папір крафтовий, пакую. Перець продовжує виділяти вологу. Перець обмінюється між собою різними запахами. І коли ця посилка відкривається, а я ще додаю букетик польових квітів, які збираю. І коли це все доїжджає до отримувача, це такий просто, запакований шматочок природи. От з цього все і почалося. Свій перчик я продаю як на місцевих ринках. Тут їжджу по кількох селах. І вже знаючи мій перчик, люди, наприклад, я можу собі дозволити о 8 годині приїхати на ринок. Якщо ви знаєте, що таке ринок, то це дуже пізно. Можу собі дозволити виспатись. І на місці, де я зупиняюся, вже буде черга, які розберуть мій перчик буквально за 2 години, я поїду додому. Також перчики я пакую, обережно обгортаю кожен папір і відправляю новою поштою по всій території України. За минулі роки я продала близько 4 тонн перцю по Україні і вже цього року маю замовлення на отакий білий перчик і перчик халапеньо. Перший раз, коли я знайшла першу стиглу перчину, і це була перчина, яку пошкодили ми при косінні, того вона дозріла раніше, всі були зелені, тільки одна була трошки-трошки рум'яна. Тоді я вперше її спробувала, і це було неймовірно. Тоді я зрозуміла, що перчик – це моя любов. І від того часу ось тепер маю пів гектара поля і планую ще більше розширення. Він дуже вибагливий. Якщо його не долити, він скаже «фу» і обсипе всі квіти. Якщо його перелити, теж скаже «фу» і теж обсипе всі квіти. Якщо йому буде занадто жарко, ви знаєте відповідь його на це питання. І буде холодно, теж квіти будуть обсипані. 24 лютого я проснулася от прям дуже рано, ще темно було. І потім темно пройшло приблизно місяць мого життя. Якщо дивитися з точки зору фермерства, то особливо моє життя не змінилося, бо я зранку встаю, я йду до перчиків, я вітаюсь з ними, поливаю. От З цієї точки зору нічого не змінилося. Але перед тим я відкриваю Телеграм, я заходжу на сторінки друзів, я відкриваю історії, і це постійно от така відлуння війни там є. Бо це Україна. Я не маю відповіді на це питання, бо в мене немає інших варіантів. Я хочу, щоб тут було круто. Я хочу, щоб люди вертались в село. Я не їхала нікуди в місто. От перша причина того, що село українське, воно ж круте, воно ж таке багате, воно ж має стільки тут можливостей, а люди кажуть, ні, я поїду в місто, покину хату, покину город, і це все так не повинно бути. І я хочу показати, що в селі можна заробляти, що в селі можна бути багатим. І того тут лишилося, і це одна з моїх завдань. Ми починали, багато їздили по місцевих фермерів, різних вони садками займалися, овочами, неважливо. Ми їздили, щоб запитати, як подивитися, як воно працює зсередини. І дуже часто прям такі незручні ситуації були, коли ми двох з чоловіком їздили, я запитую фермера, скажіть, а чим ви, наприклад, обробляєте, чи як правильно там доглянути за яблункою, чи от ще якісь такі питання. Задаю питання я, ми стоїмо втрьох, фермер розвертається і відповідає моєму чоловікові. Може, це мені так приходилось стикатися, але люди, чоловіки дуже закрито ставилися до мене і довгий період часу не сприймали мене як рівноцінного гравця на ринку. Вже зараз, так як фермерство – це досить таке закрите коло спілкування, вони знають, чого я варта, змінилась їхня оцінка. Ну, чесно, обідно, бо частині жінок приходиться, крім того, що ти маєш нормально вести своє фермерське господарство, тобі ще треба ще один поріг переступати і доводити комусь, що ти варта того, щоб цим займатися. Кучеряву фермерку я би поділила на дві частини. Зараз вона складається з двох частин. Це вирощування перчику. Воно окупляє себе щороку десь всередині сезону. Ми вже окупляємося і починаємо отримати прибуток. Минулий рік все було тако просто наосліп, ми шукали ґрунт. І це була спроба, не маючи грошей, спитати людей, чи вам таке зайде, чи таке підходить. Таке зайшло. І зараз ми шукаємо інвестиції, щоб це розвинути якось. Та історія тільки окупила себе. Ну, чисто 0 в 0 вийшло. І хоча, якщо розраховувати ще те, що я пакувала всю зиму, то певно, що мінус, якщо враховувати мою роботу. Але хто там ту роботу рахує? Всі маленькі підприємці – це трошки раби. Поки що я скрізь сама.
І боюсь робити кожні наступні кроки. І проблема, певно, в тому, що я досі не вмію добре делегувати. Шукати людей, які можуть зробити роботу, наприклад, SMM, наприклад, створення контенту, реклами, це зараз роблю я. Але через те, що це все на мені, ну, виходить, що ніде до толку не доведено. Треба вчитись делегувати, треба розділити процеси, які я можу сама зробити і встигну по часу. А є такі, де треба знайти правильних спеціалістів. І от в цьому в мене велика проблема. Зараз дуже велика біль, бо не досипаю, не доїдаю, не... важко. Я вирощую тільки перець. Це не дуже логічне рішення з точки зору городника, овочівника, бо це гроші тільки один місяць на рік, 2 місяці на рік, якщо пощастить сезоном. І це невигідно з точки зору овочівника, бо зазвичай вони вирощують від раннього огірка до пізньої капусти, весь рік получають гроші. Але я перцю не буду зраджувати, я вирощую тільки перчик. І через то стикнулася з проблемою розширення перчикового сезону. В результаті варіанта 2. Або будувати теплиці, що я планую, але через роки 3, бо поки що немає фінансів на то. Або маринування перчику і розширення перчикового сезону, ну, практично на весь рік. Фінансово. <laughs> Можна так відповідати. Я планую відкрити виробництво. Потрібно що? Закупити обладнання, щоб це було за державними стандартами, оформити державні стандарти, підвести кухню, довести всю з от радянського стандарту до ХАСПу, нового стандарту харчових виробництв в Україні. А це все треба знати, що робити, і треба гроші, щоб це все втілювати. Сезон з вересня по кінець жовтня приблизно буде перець свіжий, щоб маринувати. Тоді ще треба одна людина, щоб на весь рік працювала на складі, ну і склад. Так, десь приблизно 500 000 я порахувала. Я хочу, щоб от моя перцева плантація була хоча б 2, 3, 4 гектари. Хочу, щоб на ній працювали люди. Дуже хочу дати робочі місця людям в селі. Хочу, щоб поруч була ділянка з невеликими такими сучасними солом'яними будинками, де я змогла би приймати гостей, які би хотіли попрацювати на полі, або просто приїхати з Києва, зі Львова чи з будь-якого міста України. От приїхати в село, позбирати перчик, поїсти щось смачне з перчика, наприклад, перчиковий торт.
І дуже хочеться, щоб це була така велика екосистема. Поруч має бути побудований завод, де ми будемо переробляти перці, і обов'язково поруч теплиці, де буде вирощуватись несезонний перець. Це буде така велика екосистема, де будуть задіяні різні люди. Поруч фермери з мого села будуть вирощувати органічні інші овочі і фрукти для того, щоб ми переробляли їх на нашому заводі. От так має виглядати. Ну і ресторан, щоб це все готувати і смачно подавати. Більше читати книжок. Ну, зараз мені не вистачає якогось збільшення кругозору, і коли от прям фізично я щось роблю, і от якось розвиваю справу отут фізично і постійно в цих процесах, то кругозір от звужується настільки, що прям ногами його роздирати потрібно. І то складно. Книжки тут допомагають трошки розширити фантазію, а в фантазію, особливо в крафтових маленьких підприємствах, ну і таких малесеньких справах, воно дуже конкурентне порівняно з великими, бо великі такі підприємства, вони от втрачають цю ізюминку. А тут от я би радила собі читати і всім би радила читати побільше. По-перше, мені не вистачало аграрної освіти. Ми хоч і вирощували городину вдома у батьків, це зовсім не то, і часто правила вирощування в селі чи просто правила вирощування в домашніх господарствах, вони кардинально відрізняються від тих, які мають бути по-правильному. Не вистачає аграрної освіти. Пізніше, от зараз я вже рухаюся далі, мені не вистачає економічної освіти, мені так важко рахувати це все, це просто, як то кажуть, я гуманітарій по стану душі. І зараз сижу і змушую себе вливатися в ці цифри і розбиратися в тому, як порахувати все це, як звести дебет з кредитом. Далі мені би не вистачало якоїсь підприємницької освіти, тобто розбиратися з цими законами, де не протупити, як це все звести, щоб все одно, що мене кинули в річку, <laughs> і я думаю, за що би це схватитися, щоб не потонути. Дуже багато не вистачає, і знову ж таки треба багато вчитися і багато питати людей, і як то все звести докупи. Далі не вистачає мені освіти маркетолога. Якби, певно, що треба шукати, як це делегувати, цю роботу. Побудувати маркетингову стратегію – це ще важливіше, ніж виростити перчик. Бо про перчик мають знати всі. А щоб вони знали, то треба гарна маркетингова стратегія. Ще поки що вона моя, на листку, в клітинку, написана різними ручками і з, не знаю, з плямами червоними від перцю.
Але от така. Будемо розширюватись, можливо, буде. Чим старше стає моя кучерява фермерка, тим більше мені не вистачає знань. Починати щось робити, хоча б щось невеличке. Зараз, маючи можливість розвивати себе, от кожна малесенька людина чи величенька людина може себе сама розвинути і свою ідею знайти однодумців, використовуючи от малесеньку коробочку, яка у вас в кармані. Це дуже просто і треба пробувати. Ви ніколи не знаєте, чи ваша справа варта уваги, поки ви не спробуєте щось. Треба починати. Для початку хоча б знімати відео і розказувати про себе в інтернетах ваших. Не думати, де взяти, щоб поїсти і комфортно жити на завтра, це перше. А друге, я дуже хочу, щоб навколо мене теж були люди, які не думають, не переживають про те, де взяти гроші на завтра. Я дуже хочу, щоб таке було моє село. Щоб до мене приходили люди за органічним перцем і не думали, скільки він стоїть. І щоб знали, що це вклад в власне здоров'я. Отак я хочу.